Чекай, вислухай.
Я не буду тебе слухати. І сестри мене більше немає.
Андрій.
Яка краса, друзі, усім привіт! Привіт! Третя група на прогулянці. <laughs> Чотири години я вільна. Вільна жінка. Що хочу, те й роблю. Хочу, знаєте, про що поділитися з вами. І вчора я забула зарядити свій ліхтарик, той великий. Думаю, а що робити? О, в мене є купа свічок. І я запалила багато свічок, не, не пам'ятаю, скільки я їх не рахувала. От, і, знаєте, воно так якось затишно, світло так нормально. Я навіть в'язала. Нормально було видно. Але ще хочу сказати, що і тепло йшло. Коли багато свічок, ще йде тепло. Мені це дуже сподобалося. Сьогодні у своїх запитала, що вони там, що їм приготувати. Е, таке замовлення якийсь, просто легенький супчик. І я згадала про те, що та вже давненько, десь тижня три по тому, не пам'ятаю, ну це було дуже давно, я купувала брокколі і готувала суп. І половинку я заморозила, а половинку використала тоді. А я зараз дуже хочу, щоб звільнити свою морозилку і її відключити, тому що, ну, гратися туди-сюди, замерзло, відмерзло, підмерзло, замерзло, відтаяло. Ну, якось мені такі ігри, знаєте, не дуже до вподоби. От, і думаю, це треба брокколі достати, зварила супчик. Ну, що там, морква, болгарський перчик, картопля, брокколі, вершкове масло поклала і зелень теж з морозилки достала. Взяла частину і оце, знаєте, стою і думаю, як би звільнити, от викинути ту моркву жалко.
І щоб морозилка ото, знаєте, туди-сюди ганяла, ну теж. А якби її в духовці просушити? Це, мабуть, я дурницю якусь кажу, да? Це я просто думаю, що б зробити, щоб вже так не гратися. А що ви мені порадите? Ну, коли готувала, згадала, що я ж м, ліхтарик не заряджала, то поставила на зарядку ліхтарик. А Владік дзвонить мені, е, щось він хотів, щоб я у нього ноутбуці глянула і скинула йому. Я кажу: Владік, так ми ж третя група. Він каже, що так що? Я, а, а він же ж, ну, я ці графіки знаю, йому ці графіки якось, знаєте, в нього там свої графіки. Я кажу, ну що, за розкладом третя група зараз іде на прогулянку. <laughs> А я кажу, в тебе там яка група? Він каже, ясельна. Я кажу, ні, перша, друга або третя. Він каже, скоро у старшу підемо. Бо вони ж там з місця на місце переїжджають, тому фігара тут, фігара там, ну, по справах своїх. <clears throat> Не сидять на місці. Тому так, посміялися трішки. <laughs> І з Катєю виходимо, Катя пішла там у кав'ярню, бо в неї зум по роботі буде. А я на прогулянку. То йдемо. Третя група на прогулянку. Катя каже, а хто вихователь, а хто вихованець? Я кажу, та, все одно зараз війде, будемо виходити з під'їзду та розходитися в різні кути. І вона каже, та точно, то так. Тому чотири години я вільна, я вільна жінка. Що хочу, те я роблю. <laughs> Ні, ще потрібно буде зайти потім хліба купити. Ось. О, у нас там парк прибирається повним ходом.
Друзі, а знаєте, чим я хочу з вами поділитися? Е, не знаю, мен... е, це якщо вам буде цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях. Е, мені дуже хочеться підтримати малий бізнес, от малий бізнес, е, український. Тому що, ну, великий – це великий, це мережа, це все зрозуміло. А є такий у нас маленький бізнес, і маленький бізнес, е, кожен підприємець, він якось вкладає всю душу, серце в цей бізнес. І я вважаю, що він не може бути поганим. Ну, це вже залежить, знаєте, від людини, але ж, ну, оце гуляю, і в мене така думка чогось. Е, було би вам цікаво, е, така ідея. Е, я скажу чесно, ну, не чесно, а я не думала піднімати цю тему на каналі своєму, але м- я вже замовила одну футболочку, мені дуже сподобалася вона. М- повинна, ну, мені Катя допомагала замовляти, бо я там ще не дуже там... Раніше ми дітей всьому навчали, зараз діти нас всьому навчають. Ви розумієте, як змінилося зараз життя. Так от, Катя сьогодні піде, отримає ту футболочку. чотириста сімдесят гривень вона коштує. Я подивлюсь, бо мені важливо, знаєте, не тільки, щоб там надпись була, та, що нам зараз ближче, ем, якось кажуть, до душі, але щоб якість тканин була класна, як виробник підходить до цього. І взагалі у нас, знаєте, дуже багато талановитих людей, які створюють свій такий маленький бізнес, але ж вони, про них мало хто знає. Так, повернулася додому, щоб продукти занести. Була у Варусі, зараз покажу, що я купила. І поставила яйця, щоб відварювалися, <laughs> поки я тут, і воно і тепло наче йде, іде, і покажу вам покупочки. Так, ось таке молочко.
Молочко тридцять п'ять з копійками, кефірчик у нас сорок там з копійками, я брала жирність два і п'ять, батон такий дорожній дванадцять п'ятдесят. До кефірчику взяла булочки ось такі, вони просто з посипочкою йдуть. Ну, я з кульочку не хочу зараз діставати, ось такі три булочки на двадцять чотири тридцять шість. І перепілочка п'ятдесят одна гривня. Це у своїх. <laughs> А, от такі класні. Владік каже, давай тобі такі худі купимо, будеш по вулиці ходити. Я кажу, а, ні. Я кажу, я б в таких би ходила і по вулиці, і кругом. Він каже, так давай худі купимо. Кажу, знаєш що худі купимо? Ой, так, що, закипай, то я ще піду. У мене ще дві години гуляти. Супчика вже поїли ось там. Це вирішила зробити салатик. Ну, який салатик? Щоб ніщо не пропадало. У нас там корейська морква, ну, так трішки залишилося. Плавлені сирочки, ось яйця, майонез відкритий. А скільки він буде стояти відкритий? І тому, щоб, знаєте, нічого там не пропадало, то якийсь такий салатик. О, і в мене ж заморожена цибулька є. Ну, якось то таке і зроблю. А мені так хочеться, щоб уже сніжок пішов. Класно було би. Не знаю, знаєте, з, з однієї сторони ж, ой, вже як є, так є. А хочеться. У нас, а у нас, мабуть, хто з мого міста? Ну, не було ж у нас такого. Ні, один раз було. Так, у грудні. І то один день і все. Начебто, так, так. Ну, для зими це що це таке? Я снігу хочу. Я, я взагалі багато чого хочу, але на даний момент я хочу снігу. Бо воно так і небо якось затягнуло, і такий, знаєте, морозець сьогодні. От. Ніхто нікуди вже не йде. Чесно, мені так хочеться, щоб відео, відео в мене були позитивні. Я намагаюсь навіть з відключенням електрики знайти щось таке, з чого можна посміятися.
Але ж від реального життя ти нікуди не втечеш. Тільки що телефонувала знайома, ходила забирати дитину зі школи. Каже, малий йде і каже, плаче. Чого ти плачеш? Знаєте, це якщо намагатися робити вигляд, що нічого такого немає, хі-хі-ха-ха, і все зашибісь просто. Ну, я так розмовляю, речі своїми іменами. Ну, що ти хочеш? Ну, чого ти плачеш? Ну, я з тобою рядом, що ти хочеш? Він каже, я хочу до школи ходити, щоб по коридорах на перервах бігати, а не в підвалі сидіти по дві години. Це ж, каже, поч-, е, іде урок, якщо лунає повітряна тривога, дітей спускають в укриття. І поки не закінчиться повітряна тривога, діти сидять там. Ну, дійсно, їх там розважають, то ігри, то вони щось співають. Ну, це не навчання зовсім. І так кожного дня. Ну, ті, хто в школу ходять, хто онлайн займаються, теж, м- ну та, учбовий процес зупиняється. Якщо буває, знаєте, у ті затяжні повітряні тривоги, що по п'ять-по шість годин, і діти в підвалах сидять. І він іде і каже, плаче і каже, я цих руцьких, я їх ненавиджу. Що вони від нас хотять? Ба, бабусь, ну що, ну що, ну коли це вже закінчиться? Я хочу в коридорах бігати на перерві, я не хочу в підвалі сидіти. Вона каже, ну я ж тебе забрала, ми додому йдемо, ти не будеш сидіти в підвалі. Ну, звиняйте, ось таке життя. Ну, якщо мені за... Я, я намагаюся себе тримати, я намагаюся давати позитив. М-м, ну, від реального життя ти не втечеш, але все одно себе, ми себе повинні тримати в руках. Обов'язково. Просто я випадок такий розказала, про що кажуть діти в Україні своїм батькам, своїм дідусям, бабусям, чого хочуть діти в Україні. Ось так. Нічого. Це закінчиться. Так, так воно не буде. І оце покоління зараз дітей, які сидять у підвалах з першого по одинадцятий клас, це дуже велике покоління на, не на десятки років вперед. Це я, я не знаю, це на довге-довге життя.
Бо ці дітки виростуть, вони це передадуть своїм діткам у розповідь. Ой, ну, за що боролися, на те й напоролися. Ну, що поробиш? Ну, у нас завжди так не буде. У нас все буде добре. Попереду все буде добре. Ось так. Звиняйте за емоцію, ну, не змогла промовчати.